Я хочу говорити, я назвав проповідь «Абсолютна влада Бога». Я хочу, щоб мої брати і сестри, які прийняли водне хрещення, розуміли, в кого вони хрестились, хто є наш Бог, а також і всі ми, що Ісус Христос – це не людина, просто людина. Коли Він був на землі, це була стопроцентна людина і стопроцентний Бог. Це Бог всемогутній, у владі якого є все. Ніхто не може йому противитися. Всяка влада, яку має хтось на небі або на землі, або під землею, дана Богом до часу. Наприклад, людині дана влада вибору. Біблія написана з позиції абсолютної влади Бога. Ми зараз це будемо дивитися і роздумувати над цим. Христос створив все видиме і невидиме. По Його волі все стоїть донині, до часу, як Він сказав. Ми читаємо це Колосянам 1:16. Написано, бо ним, Христом, створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальство, чи влада, усе ним і для нього створено, і Він є раніше усього, і все ним стоїть. Він є глава тіла церкви, Він початок, первісток з мертвих, щоб мати йому у всьому першість. Амінь. Бог має у всьому першість. Ним, Христом, створено все, видиме і невидиме, влада, престоли, на небі, на землі. Ним створено і для нього, все від нього ним іде і до нього вертається, дорогі брати і сестри. І написано, нема влади, хто мог би йому спротивитися. Господь каже, моя нарада відбудеться, і все, що я запланував, я зроблю. Його нарада написано в Слові Божому. Господь каже, все збудеться до останньої риски, ніщо не заміниться одне іншим. От як написано, так і буде. Амінь. Написано, що і видиме, і невидиме Він зробив. Невидиме – це духовний світ, це всі ангели, архангели, всі небожителі, херувими, все створено Богом. А всесвіт видимий, який ми бачимо, і людину на землі, все, що на землі, створив також Бог. І Він є всемогутній. Для нього нема нічого неможливого. Він є раніше усього і все ним стоїть. Що це означає? Він є вседержитель. Стоїть їм, це означає, він не просто його створив, він все це тримає. Чому нема хаосу? Чому порядок і в космосі, і кругом? Учені до сих пір не можуть збагнути, чи всесвіт розширюється, а зараз кажуть, це ілюзія, він не розширюється. Вони В повному тупіку зараз. Розумієте? Вони не розуміють, як створено. Коли я читав раніше, що Господь мудрість мудреців перетворює на глупоту, я думав, ну це такий оборот речі. Ні. Кожних 10 років, 15 років все, що вчені казали, інші приходять і їх відміняють. Кажуть, ні, по-іншому. Проходить ще 20 років, по-іншому, 50, зовсім по-іншому. Що нас вчили в школі, вже все це не діє, все по-іншому. Одні розділи фізики протирічать іншим. І тому, брати і сестри, Бог все тримає в святій руці своїй. Люди, вони намагаються щось пізнати, що зробив Бог, і цього не можуть. Не то, що створити щось не можуть, життя, вони навіть не можуть пізнати, як це все створено. До сих пір вони не знають, не можуть докопатися, бо це Бог. Він є, написано, Вседержитель, той, що тримає все. Якщо Бог би забрав свою руку, то все зникло, як воно почалося. Де все взялося? Знаєте, десь хтось скаже, що нічого не було і все з'явилося. Ні, не так. Слово Боже каже, що Бог створив з невидимого видиме. І зараз вчені доходять до того, що невидиме – це є енергія, і енергія, і розум. Або, як в комп'ютерах пишуть, енергія і знання. Зараз до цього вже доходять. А енергія – це те, що невидимо. І от Бог з цього створив весь всесвіт. Те, що ми бачимо, це чудо Боже. Він є перший у всьому, альфа і омега, начало і кінець. Він є голова церкви. Церкви всесвітньої і також церкви Філадельфії, він також є голова. Тут голова не пастир, не єпіскоп. Ми є раби Божі, він є голова церкви. Амінь. Господь є творець історії. Брати мої сестри, кажуть, що є люди такі, які творять історію. Так, є люди, через яких Бог творить історію. Я читаю Ісая 48:3. Господь каже, минуле я задовго оголошував, з моїх вуст виходило воно, і я звіщав це, і раптово робив, і все збувалося. І ми бачимо, що Бог, він не здогадується, що буде. Знаєте, як ці, що на картах ворожать, щоб знати, що буде. Вони здогадуються, вони думають, Бог каже, ні. Я не здогадуюсь, я проголошую, що я буду робити через своїх святих пророків. І написано, і раптово роблю, і все збувається. Він творить історію, він не вгадує, що буде, він каже, що він буде робити і робить. І то, що ми зараз маємо, Христос сказав, повстане в останні дні народ на народ, і царство на царство, і в останні дні будуть війни.
Буде нові хвороби, буде голоди, будуть землетруси по місцям. Все це збувається, все це ми бачимо, дорогі брати і сестри. І ви знаєте, що далі написано, кожен новий ангел в Откровенні казав: горе, горе всім живучим на землі. Це не через те, що Бог хоче це горе, а через те, що люди, вони лукаві і хитрі. І якби не Господь, вони повбивали б уже давним-давно один одного. І ця зброя, яка є, і атомна, і водородна, вона б давно вже використана була. Брати мої сестри, чому тоді відбувається стільки біди на землі? Ми казали вам, що Бог дав вибір людині. І вибір людини не на користь Бога, а на користь цього світу і сатани. А ви знаєте, що сатана приходить украсти, вбити і губити. І ми це знаємо. Але, друзі мої, вибір дається людині, поки ми тут на землі. Далі вибору не буде. Ви знаєте, це як людина, яка може вирішити кинутись під машину або стрибнути з 15-го поверху. От в неї є вибір. Він підніметься на край даху, стане, і в неї є вибір – цибнути туди, плигнути чи не плигнути. Але коли вона вже плигне, вже вибору нема. Вона вже розіб'ється, це 100%. Так і ми тут на землі. Є вибір – прийняти Христа або не прийняти Його. Друзі мої, Царство Боже – це і є Христос. І той, хто приймає Христа, він буде жити. А хто не приймає, це його вибір. Але далі вибору не буде. Далі написано в Слові Божому – суд і ад. Причому загине не тіло, а наша душа. Ми розуміємо, тіло, ми всі помремо. Якщо раніше Господь не прийде. Якщо Він прийде раніше, написано, що всі ми тілом змінимося, ті, хто в нього увірували. І Бог підніме нас з собою в своє царство. Я хочу сказати, що від Господа піти набагато легше. Господь стукає, Господь просить, але Господь нікого не тримає. Але якщо людина попадає в лапи сатани, от звідти вирватися неможливо. Тільки Бог своєю святою рукою може звідти вирвати. Ніхто не вирве. Тільки Бог через покаяння. І це буває тяжко. Чи може бути щось випадково в нашому світі, дорогі брати і сестри? Слово Боже каже, для Бога випадково не може бути нічого. Для нас може бути випадково того, що ми не очікуємо, але не для Бога. Амоса 3:6. Господь каже через пророка: чи сурмить у місті труба, і народ не злякався? Чи буває в місті біда, яку Господь не попустив би? Не буває. Слово Боже каже, що не буває нічого поза Богом. Не може пройти ніщо повз Бога. Написано, що 1000 років перед ним, як день вчорашній, котрий пройшов, і як сторожа вночі.
Він на 1000 років вперед бачить так, як день, що пройшов для нас, що ми його пройшли, бачили, що з нами було. І він, як сторожа вночі, означає, що повз нього ніщо не може пройти. Ніщо. І про останні часи каже Євангелія, що вони будуть тяжкі. Але ми знаємо, що Бог помилує ще Україну. І Україна зробиться святою горою Сіоном, що потоки води живої від Києва, столиці правди, духовного Єрусалиму потечуть до країв землі. Ми віримо в це. І Господь потрясає нашу землю, щоб переплавити нашу державу, щоб розрушити тут корупцію, викоренити всіх зрадників, розрушити це царство пітьми, цих колдунів, екстрасенсів, для того, щоб Україна дійсно була народом Божим. Хай Бог благословить Україну. Я читаю Єремія 4:19. І тут я хочу сказати, що Біблія написана з позиції абсолютної влади Бога. Єремія 4:19. Єремія звертається до Бога і каже: хіба ти зовсім відкинув Іуду? Хіба душа твоя гидує Сіоном? Для чого уразив нас так, що немає нам зцілення? Чекаємо миру і нічого доброго нема. Чекаємо часу зцілення і ось жахи. Дорогі брати і сестри, Бог не карав так, як він пише. Що Бог, написано тут, для чого уразив нас так, це робив вавилонський цар Навуходоносор, це язичний цар. Коли Ізраїль противився Господу, Господь сказав, що ви будете покарані, ви підете в той край, мови якої ви не знаєте. Але, дивіться, пророк не каже, чому сатана нас покарав, чому сатана нас побив. Ви знаєте, як в церквах деяких, у всьому винен сатана. Що не робиться, вони сатану ганяють. Але, дорогі брати і сестри, сатана нічого не може, ні великого, ні малого, без дозволу Бога. Нічого не може. Одне він може – брехати, казати якісь думки неправильні. От коли ви підете з путі Господнього на шлях сатани, отам він вже буде мати над вами владу. Розумієте? Коли ви з Богом, нічого сатана вам не може зробити. Навіть ті люди, котрі в мирі знаходяться. Якщо Бог бачить потенціал, наприклад, ми не всі прийшли зразу до Бога, то Бог не дозволяє сатані щось робити з цими людьми. Він має абсолютну владу. Це не значить, що ті люди, котрі в мирі зараз, вони всі, значить, сатана війшов у них, як дехто каже. Ні, друзі мої. Навіть Іуда, ви бачили, коли сатана війшов в Іуду. На самому прикінці, з хлібом, коли Господь дав йому хліб, показуючи, що те було з дозволу Бога.
Чому це сталося з дозволу Бога? Бо ця людина, Іуда, він шукав сатану, він шукав світу того, що в світі, він шукав грошей, він не Бога шукав. І кожен шукає і знаходить те, чого він шукає. Він шукав сатану, і він його знайшов. Дорогі брати і сестри. Але Бог показав, що тільки через його дозвіл. Це вибір його був. Це його був вибір. Він відкинув Христа, він його зрадив. І вибір його був сатана. І тут Єремія каже, на що ти нас побив, якби. Господь не бив, і ангел Господній їх не бив. Але він це каже з позиції абсолютної влади Божої. Якщо ти допустив це, вони кажуть, що ти нас побив. Розумієте? Так Біблія написана. Це не означає, що Бог їх бив. Їх бив Навуходоносор за їхні гріхи беззаконня. Але цей Єремія, він розуміє, що без дозволу Бога не одна волосина з голови нашої не може впасти. І він каже, що ти нас побив. Брати мої сестри, в Слові Божому немає жодного випадку, коли Ізраїль мав поразку не від Бога. Жодного. Тільки коли Господь допускав. Розумієте? Не було такого, що Бог сказав, ой, я не знаю, як це так вас побили. Не було. Господь, наприклад, Єремія, він пророкував, по-моєму, біля 40 років, тому що це було дуже велике, покарання. Єрусалим був знищений, храм був спалений, всі сосуди винесені, народ перебитий, остатки виведені в Вавилон. Ви розумієте, яке це нещастя для народу Ізраїля було? І Бог настільки довго терпів їх, 40 років він проповідував і казав, покайтесь, а вони не захотіли. Проблема у людині – лукаве серце людське і вкрай зіпсуте. Хто його може дослідити? Тільки Господь. А хто його може справити? Тільки Ісус. І ніхто більше. Якщо Бог має всю владу, чому розіп'яли Христа? Брати мої сестри, тому що є закон. Бог сказав слово своє. І Бог не людина, щоб йому мінятися, не син людський, щоб йому обманювати. Якщо він сказав, що покарання за гріх є смерть, воно так і повинно бути. Людина згрішила. Причому згрішили всі, нема праведного жодного. І ніхто ні за кого не міг померти. Для того, щоб когось викупити, я повинен мати чим викупити. А якщо всі банкроти, якщо всі згрішили і грішні, грішний не може викупити грішного. Як одною людиною, Адамом, гріх війшов в цей світ, і всі стали в ньому грішні. Наша плоть стала грішна. Людина народжується, вона ще нічого не зробила, але вона вже тягнеться до гріха. Чому? Бо цей гріх, він в наших членах воює, розумієте? Ми не можемо нічого з цим зробити.
І тому Господь прийшов в цей світ, щоб як одною людиною війшов гріх, так одною людиною спасіння. І хто увірує в Ісуса Христа, Він свою святу душу поклав за наші душі. Ви знаєте, що до часу приносили в жертву кого? Приносили в жертву ягнят, телят і так далі. Їх брали досконалими, їх брали безгрішними. Але це нерівнозначна заміна. Не може тварина викупити людину, розумієте? Це до часу, до приходу Ісуса Христа повинен був прийти Агнець Божий, який своєю святою кров'ю, бо там душа знаходиться, викупить нас із всякого коліна народу, язика і племені і поставить священниками в домі своєму для Царства Божого на все життя і далі у вічності. І тому Ісус прийшов в цей світ, бо не було іншого виходу. Він молився, ви пам'ятаєте, сказав: Господи, Отець Небесний, якщо є інший план, через яку можна людину спасти, хай мене минує ця чаша, але не моя воля, а твоя воля буде. І тому Отець Небесний, написано, віддав свого Сина однородженого. Знов таки, дорогі брати і сестри, не віддавав Отець Небесний отак, щоб прийшов і передав язичникам і сказав: розіпніть його. Не було такого. Але Біблія написана з позиції абсолютної влади Бога. І якщо Бог не захистив Христа, то Біблія каже, що Він віддав Сина Свого, однородженого, за наші гріхи і беззаконня. Це написано з позиції абсолютної влади Божої. Нічого не може статися просто так, без волі Божої. Я читаю Луки 22:52. Тут Ісус звертається до юдеїв, коли Христа прийшли ув'язнити, коли Юда його зрадив. Сказав Ісус тим, що прийшли по нього, первосвященникам і начальникам храму та старійшинам: мов на розбійника вийшли ми з мечами і киями, щоб узяти мене. Щодня бував я з вами в храмі, і ви не здіймали рук на мене, але тепер ваша година і влада темряви. Ісус каже, щодня я був з вами в храмі, ви не піднімали на мене руки. Вони хотіли підняти, і не один раз. Вони хотіли не раз його побити камінням, вони хотіли його скинути з гори один раз. Але написано, що Христос пройшов поміж них, і вони нічого йому не зробили, бо ще не настав їх час, ще не прийшла влада до них з неба. Не було в них цієї влади, розумієте? Без влади Бога не один волос не може впасти з нашої голови. Але Ісус каже, а тепер ваша година і влада темряви. Хто дав цю владу? Отець Небесний. Як Він її дав? Він просто не захистив Христа. Оце і є влада. Коли Бог захищає, сатана нічого не може зробити. Коли Господь відступає, сатана це бачить.
І тому сказано, що Бог так полюбив цей світ, Отець, що віддав свого Сина однородженого. Він якби віддав його в жертву, так як Авраам приносив в жертву, це як було, знаєте, тінь майбутнього, приносив в жертву свого сина. Він якби віддав свого сина за наші гріхи беззаконня. Хоча це зробили язичники, але тому, що Бог не захистив Сина Божого, написано, що він віддав свого сина. Сатана, вбивши нашого Господа Ісуса Христа, думав, що він покінчить з Спасителем. Він знав, що це Спаситель. Вони всі казали, пам'ятаєте, коли виганяли демонів, вони всі казали, ти Син Божий. Вони знали, хто такий Христос. І він думає, що він, уб'ючи Месію, уб'ючи Спасителя, уб'є спасіння. Але він прорахувався навпаки. Смерть, де твоє жало? А де твоя перемога? Ісус переміг. І Він переміг на Голгофському хресті. Ад і смерть. Слава Йому! Слава Йому! І церква Божа, котру Господь поставив на землі, при Христі спаслися, можливо, сотні, а церква Божа в Дусі Святому, в Господі Ісусі Христі спасла мільярди людей. І зараз на землі мільярди віруючих людей, завдячуючи жертві нашого Господа Ісуса Христа. Давайте прочитаємо «Отче наш», для того, щоб подивитись, що він також написано з позиції абсолютної влади Бога. Матвія 6,9. «Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь». Перше, що Бог каже, що Він наш Отець. Ісус каже, що Бог є наш Отець, Він нас любить, як своїх дітей. І це дуже важливо, як ми любимо своїх дітей. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Вся влада належить Богу, всі багатства землі належать Богу. Чи має сатана багатство? Має. Як він казав Христу, поклонись мені, і всі багатства, і все, що я маю, і всю славу мою, яку маю, я отдам тобі. Про що він казав? Про ті багатства, про ту славу, яка людина передала мені. Він так і каже, вона передана мені ким? Людьми. Людьми цього світу вона передана сатані. Він цієї влади не має, вони добровільно йому видають, вони добровільно славлять його в казино, всіх стадіонах і так далі. Це вони його славлять і віддають йому пошану, честь, хвалу і віддають йому владу свою.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, все в Його руці. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Дорогі брати і сестри, це дуже важливо. Це дуже важливо. У нас ми амбіційні люди, у нас дуже багато образ. І Бог каже, якщо ви не простите ближнім своїм, навіть тим, які вас ображають, як сказати, ні за що. Нас спас Господь також просто так. Він же не за гроші спас, навпаки, по великій любові. Якщо ви не простите, то написано, і батько вас не простить. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Друзі мої, Бог нікого не вводить у спокусу. Написано, Бог не спокушається злом і нікого не спокушає злом. Але тут написано, не веди нас у спокусу. Це написано з позиції абсолютної влади Бога. І тут далі відповідь є. В чому ця спокуса? Але визволи нас від лукавого. Лукавий нас спокушає, наша плоть нас спокушає. І ти можеш нас захистити від цього. Але з позиції Біблії він каже, що ти нас в спокусу водиш. Ти можеш нас захистити. А якщо ти не захистиш, то Біблія каже, ти ведеш нас у спокусу, бо це з твоєї волі. Не веди нас у спокусу, але що? Визволи нас від лукавого. Бо в тебе є і сила, і влада, і держава, все в твоїй руці. І без твого дозволу сатана не може наблизитися до нас на кілометр. Амінь. Не може. Якщо ми з Богом, ви пам'ятаєте, коли Ісус в силі Духа Святого заходив в синагогу, то одержимі духами нечистими падали тут же. Падали. Знаєте, хтось каже, що в людині може бути одноразово і Бог, і сатана. <laughs> Є такі вчення і до сих пір. Брати мої сестри, це неможливо. Христос входив у синагогу, і ті, хто мали одержимих духів, вони були, можливо, далеко, вони просто падали перед його ногами. Як же дух нечистий всидить там, де є Бог? Це неможливо. Просто неможливо. Просто там духа нема ще святого. Можливо, людина устами визнає Ісуса Христа, але це не означить, що людина отримала від Бога покаяння. Покаяння – це не слова, це переміна серця, це таїнство, яке Бог, Дух Святий робить в нашому серці. І воно є або його нема. Людина може каятися, а може не до кінця. Ще щось заважає. Ми не знаємо. Ми знаємо, ми часто судимо, не розуміючи, якщо людина вийшла і сказала, і це означає, що він покаявся. Друзі, покаяння дає Бог. І якщо людина покаялась і пішла далі і грішить, нема в нього покаяння. І Бог бачить його серце, що він любить гріх, і це він просто хоче якби зробити, відкупитися від Бога. По-різному буває. Не може жити в людині Дух Святий і сатана. Це неможливо. Це протирічить Слову Божому.
І останнє, дорогі брати і сестри, Господь каже своїм дітям, щоб вони нічого не боялися. З нами є Господь. Матвія 10:29. Чи не дві малі пташки продаються за один асарій, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця нашого. У вас же й волосся на голові все полічено. Не бійтеся, ви дорожчі за багатьох малих пташок. І так, брати і сестри, чи може сатана без дозволу від Бога зробити з людиною щось мале або велике? Не може. Біблія так каже. Ісус каже, що навіть пташки, які літають по небі, самі маленькі, які нічого не вартують, і жодна з них не може впасти на землю без волі Отця Небесного. Тим більше ви маловіри. Господь каже, у вас волосся на голові все злічено, ми не знаємо, скільки є. А Він знає. Він все про нас знає, бо ми Його діти, бо ми Його обрані, ми помазанці Його. Написано, хто торкається нас, торкається зениці ока Його. Ніхто не може нічого з нам зробити. І він каже, не бійтеся, мене бійтеся, бійтеся грішити, не бійтеся світу того, хто в світі, не бійтеся всіх цих забобонів людських, які кажуть, то різати нема капусту не можна, то ще що не можна, котів бояться, покійників бояться, красти не бояться, обманювати не бояться, грішити, блудити, п'янствувати не бояться. А бояться, знаєте, того, чого бояться не потрібно. Бог каже, нічого не бійтеся. Бійтеся того, що написано в Слові Божому, переступати закон Божий. Несіть любов Божу, і Бог нас благословить. Дорогі брати і сестри, як ми цінуємо своїми дітьми, так Бог цінує нами. І якщо ми ходимо перед Його обличчям, ніхто нам нічого зробити не може. Амінь.